Доброго ранку, малята! Пропоную до великого свята нам помалювати. А що саме? Відгадайте загадку. Барвисте яйце по столу котилось, з ковбаскою подружилась, біля хрону покрутилось і в храмі освятилось. Здогадалися? Ну, звісно, це писанка. Подивіться, які писанки гарні. Діти, подивіться, ось такі гарні різнокольорові крашанки та писанки ми сьогодні будемо з вами малювати незвичайним способом. Для роботи нам потрібні зразок, аркуш паперу білого кольору, також фарби гуаш жовтого, червоного, зеленого, синього, коричневого кольорів, склянка із водою, волога серветка, пензлик для малювання, а також рулон із паперових рушників. Його потрібно буде трішечки зігнути, щоб він був у формі овалу. Ним ми будемо робити відбитки. Таких рулонів буде три. Діти, а перед роботою зробимо пальчикову гру. Розмалюю писанку, розмалюю, гравистого коника намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, різьбляну сопілочку намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гравистий кониченько славно танцювати. Починаємо малювати. Беремо рулон із паперового рушника, занурюємо пензлик у воду і беремо, наприклад, червону фарбу. Дуже ретельно змощуємо пензлик і край овалу нашого, який вийшов, коли ми рулон зігнули, зафарбовуємо ось так червоним кольором. Повертаємо пензлик, притримуємо аркуш і робимо відбиток. Ось вийшов перший відбиток. У мене, наприклад, буде три червоних яйця. Ви можете зробити більше. Не обов'язково червоного кольору, а будь-яких кольорів. І знов зробили відбиток. Тепер зафарбовуємо, не виходячи за край нашого відбитку, нашу крашанку червоним кольором. І таким же чином зафарбовуємо зручним для вас способом наступні крашенки. Ось так. Миємо пензлик від фарби червоного кольору. Продовжуємо малювати. Ось наші різнокольорові крашенки і готові. Тепер їх можна розписати, наприклад, фарбою синього кольору. Можна поставити крапочки. Це ви можете зробити за бажанням. Можна намалювати прямі лінії. Ось так. Можна хвилясті.
Можна півкола. Можна просто провести одну лінію, а інші залишити без візерунка. І під кінець ми зараз з вами зануримо пензлик у фарбу коричневого кольору та зробимо бризки шоколаду. Ось так, як це роблю я. Миємо пензлик, витираємо, вертаємо на місце. Діти, ось я вам і показала, як намалювати великодні крашанки та писанки незвичайним та цікавим способом. І чекаю ваших малюнків. До побачення, до нових зустрічей!